Я купляю таку олію, салат вже робимо і треба чим змащувати.
50 гривень за півлітри соняшникової олії віддала Валентина. Каже, ціна виросла.
Вона має смак, вона має запах, ну як колишня олія.
Сиродавлена першого віджиму або холодна давка, рафінована на розлив, рафінована запакована, смажена до салату. Розповідає про види олії, що продає продавчиня центрального продовольчого ринку Тетяна.
Десь більше року трималася 60 гривень ціна, а це на протязі десь місяця на 20 гривень подорожчала. Рафінована і сиродавлена на одну ціну 80 гривень і жарена 100 гривень за літр.
Продавчиня Надія розповідає, якій олію надають перевагу покупці.
Саме краще олію беруть першого віджиму на розлив. Це саме корисна вважається олія, вона йде в салат і жарко, універсальна. І не, вона жирність має гарну, не піна, не гірка, салат приємний з нею.
Останні декілька років Хмельниччина лідирує за кількістю виробництва та урожайності соняшників, розповідає начальниця відділу управління розвитку агропромислового виробництва та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Ванда Сердюк. Додає, в основному вся олія, вироблена у Хмельницькій області, іде на експорт.
Соняшник в цьому році ми ще не збираємо, ще він не має фізіологічної стиглості, але перспективи дуже непогані. І якщо південь України почав збирати соняшник і показник урожайності становить в межах 80 центнерів, то ми плануємо все-таки, що наш соняшник покаже показник не менше 30 центнерів з кожного гектара.
Пояснює, чому ціни на олію почали зростати.
Реалізаційна ціна соняшника, південь вже ж збирає його, складає в межах 25-26 тисяч гривень за тонну. Це на тисячі 4-5 більше, як було в минулому році. Саме за цей рахунок піднімається і ціна виробництва за рахунок реалізаційної ціни. Ну, а крім того, взагалі це піднімається ціна логістичного обслуговування, піднімається ціна мінеральних добрив, які вносяться, засобів захисту, матеріально-технічні ресурси піднімаються в ціні.
З початком осені вартість олії в зв'язку з інфляцією в Україні, можливо, несуттєво зросте, каже Ванда Сердюк. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.